Слава Ісусу Христу! Щастя людини не залежить від зовнішніх обставин, людей, подій тощо. Джерелом щастя з'являється те, що знаходиться всередині мене, тобто моє відношення до цих самих подій, обставин, людей і так далі. Життя по Божій програмі є щастя. Насправді, якщо подивитися від початку, Адам і Єва, вони, доки не згрішили, вони були щасливі, але вони, на жаль, не оцінили цього і вирішили жити по-другому. І наслідки нам відомі, і наслідки ми маємо і на сьогоднішній день. Насправді, що від правильного використання мною мого життєвого ресурсу і буде залежати рівень щастя в моєму житті. Як сказано, що блаженні вбогі духом, тобто щасливі, хто такі вбогі духом? Це ті, хто постійно прагнуть Слова Божого, хто не можуть без Слова Божого, хто залежні від Слова Божого, і Слово Боже являється сенсом життя. Людина розуміє, хто вона, розуміє справжні цілі свого життя і розуміє волю Божу та виконує її. До прикладу, якщо людина не народжена духовно, якщо я не знаю Бога, якщо я не живу по Слову Божому і не народжений духовно, то я живу звичайним матеріальним життям. І всі мої життєві пріоритети є матеріальні. І весь мій життєвий ресурс, моя енергія, мій час, мої кошти, мої всі зусилля і, відповідно, мої життєві цілі і пріоритети направлені на досягнення матеріальних цілей. Ну, так як і в усіх людей. Там, то дрібні цілі, ну або там більш значущі цілі, там будинки, машини, дружина, там, я не знаю, родина, діти і так далі. Але що об'єднує всі ці цілі, так звані? Їх об'єднує одне, що кожна людина при тому, доки вона йде до цієї цілі, в неї є азарт і так далі. Коли вона отримує бажане, чого б це не стосувалося, минає невеликий короткий проміжок часу, і людина втрачає інтерес до тієї поставленої цілі при досягненні її. І це стосується будь-якої цілі. І людина ставить нові цілі, нові пріоритети, нову машину, там, чи кращу машину, чи будинок кращий, чи ремонти, чи чого б це не стосувалося. І це втрачає, знову ж таки, свій сенс, втрачає свою цінність, коли ми досягаємо цілі. І на це матеріальні такі пріоритети використовується весь наш життєвий ресурс, якщо ми не народжені духовно. І так проходить життя, і воно вже назад не повернеться. І такі люди не будуть ніколи в житті щасливим, тому що щастя знаходиться всередині нас. Щастя в Богі. Важливо народитися від Бога. А те, що мені не дає це зробити, це моя гордість, це небажання смиряти себе під волю Божу. Тому що гордість руйнує мене, позбавляючи щастя. І люди, насправді, які надіються на людей, на якісь матеріальні речі, сказано, людина, яка надіється на людей і вважає, що там людина її може якось спасти чи допомогти, такі люди прокляті. І важливо розуміти, що життя по духу має стати основою життя будь-якої людини. Це гарантія щастя в будь-яких обставинах. І важливо нам змінювати не когось, не оточення своє, тому що якщо це стосується, там, до прикладу, шлюбного життя, то люди намагаються змінити свою там другу половинку, виявляючи її недоліки, виникають різні там конфлікти, і навіть розлучення і так далі. І важливо змінювати себе, змінювати свої звички, смиряючи свій характер. Це і є смирення, це і є ключ до щастя. Тому що коли ми смиряємо себе під волю Божу, під Слово Боже, то до нас приходить розуміння, до нас приходить розуміння Божого Слова, до нас приходить духовне народження, духовне зростання. І якщо це навіть стосується проповіді Євангелія, коли людина служить Богу, то важливо, вплив на людей буде залежати від того, який власний приклад людина показує. Коли людина покаялась і прийшла до Бога, і часто можна зустріти, коли люди проповідують, але їхнє життя не співпадає з тим, що вони говорять. Важливо, щоб людина своїм власним прикладом показувала, що вона дійсно живе так, як вона говорить. І тоді це буде мати результат. Тому що результат життя кожної людини залежить від того, хто знаходиться всередині мене. Чи там живе Бог, і чи я питаю Словом Божим, і відповідно там живе Бог. Чи я ігнорую Слово Боже, живу по гордості, матеріальними своїми якимись цінностями, і таке життя ніколи не принесе крах, ніколи не принесе щастя, буде приносити крах.
Тому що людина складається лише на 1% з матеріальної складової. 99% це наша духовна складова. І важливо це розуміти, і нам важливо народитися духовно і зростати духовно. Це можна зробити лише в Біблійній апостольській церкві. Саме для того Ісус Христос прийшов на землю і створив апостольську церкву, щоб ми мали можливість народитись духовно, зростати духовно, рухаючись до досконалості. Тому не ігноруйте своє життя, використовуйте правильно свій життєвий ресурс, приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, любіть Бога та ближнього та будьте благословені.